Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. Сьогодні я прийшла е, із таким кричущим відео про книги, е, які я не дочитуватиму, про авторів, які більше не з'являтимуться на дев'яносто дев'ять відсотків на моїх книжкових поличках. Одним словом, про е, моє велике ні е, в тому, що я вже прочитала, з чим вже познайомилася і з чим я попрощаюся в короткій перспективі або загалом в довгій. Перед тим, як ми почнемо, стандартно в описі до цього відео є багато корисної інформації для вас. Це і наша крафтова майстерня «Свічкарка», це і система інтернет вашого блокнота, інтернет вашої бібліотеки в системі Notion, який я створила, який також можна придбати. І, звичайно, наші книжкові ініціативи «ЧитаюДляЗСУ» і всі акції, які там проходять у підтримку наших захисників і захисниць. Дякую всім моїм спонсорам і патронам, які підтримують мене персонально гривнею, тим, що я роблю. Дякую вам безмежно за всю цю підтримку, моральну і фінансову. І якщо ви також бажаєте мене підтримати, можете стати моїм спонсором на Ютубі або патроном, відповідно, на системі Patreon. Дякую і переходимо до відео. І це відео вирішила розділити на дві такі великі частини. Буде двадцять м- найменувань. Е, я розділила якраз, якось так вийшло на спеціально, на десять пунктів. Входить в мене відео складатиметься із двох частин: те, що я не читатиму в плані продовжень серій, і те, е, тих авторів, з якими я далі не буду продовжувати свій читацький шлях. І почну я, певно, із тих серій, які я вирішила не продовжувати читати. Більшість книг, про які я буду говорити, вже в мене е, немає в фізичному плані. Ось цей залишок, буквально, який в мене лишився. Ем, пані Мегі, здається, Довсон, і це «Сватання для початківців». А це такий любовний роман, який буде оповідати про дівчину, яка чи то в спадок отримала, от я вже не пригадаю всіх деталей, одним словом, вона переїжджає в будинок, де, типу, має бути головою О С Б Б, ну, тобто вона власниця будинку, в якому люди винаймають житло, і це абсолютно інше місто, невідомі її люди, невідомі умови і справи, з якими вона не мала раніше <laughs> ніякого зв'язку. І от як вона починає все спочатку, загалом про ось це ця книга, і, звичайно, там буде певне якісь такі любовні навіювання, але, скажу, в першій книзі цього дуже-дуже мало, і воно дуже не відчувається. Чим же ж мені не сподобалася ця книга, це загалом дилогія, тобто в першій частині не можна отримати відповідей на всі питання.
Мені не сподобався містичний реалізм, який авторка вирішила закласти в цю книгу, адже там є така собі м- певна здібність, яка є в нашої головної героїні. Вона начебто бачить аури людей, які мають підходити один одному. І мені видалося, що це дуже погано працювало, і його не треба було взагалі додавати в цю книгу. Спокійно можна було прописати сюжет без цих фактів. Не дуже тут сподобалася і героїня. Не було в ній чогось, що б мене персонально зачепило. І третій фактор, який мене остаточно відвернув від цієї дилогії, це те, що мені було читати це нудно. На жаль, саме такі от в мене були враження про цю історію. Наступна авторка і її серія, не знаю, скільки тут має бути книг, це трилогія чи щось більше, це Тілікол і О, милий доме. Знаю, що зараз начебто вийшла друга книга про цих же героїв, і у нас тут будуть а, двоє, хлопець і дівчина, які є студентами в університеті, і а, дівчина така собі хороша дівчинка, хороші оцінки має і правильно намагається все чинити по життю, а хлопець – це спортсмен, зірка студмістечка, загалом зірка університету. І от долі цих двох переплітаються, і в нас щось навіть трошки схоже на Ромео і Джульєтту. У нас тут будуть і проблеми тих, що, того, що це люди із двох різних соціальних класів, із двох різних світів, і а, тут будуть великі проблеми батьків і дітей, зокрема того, що а, дуже <laughs> погані батьки в головного героя, наскільки це можна саме так назвати. А, але знаєте, що мені не сподобалося в цій книзі і остаточно відвернула, це велика кількість Санта-Барбари, як я це називаю в книгах. Це коли на долю персонажів падає абсолютно все. І, як я кажу, не вистачає тільки м- воскреслого таємного брата-близнюка в таких от історіях, це я так глузую, але мені це не сподобалося, тому що дуже було занадто багато драми, занадто багато проблематики, ну, просто те, в що ти не віриш, і е, отакий от зашкал, це теж як, якось неправильно. Всюди має бути свій баланс. Наступна серія, яку я вирішила не продовжувати читати, це Дара Корнії, в неї там дилогія є, і друга книга «Місяцівна». Це те, що мені, на жаль, не сподобалося. У мене тут котик, якщо що, внизу, тому я можу трошки відволікатися, не дивитися. Так от, «Місяцівна». Я вирішила, що ця книга однозначно не для мене. В першій книзі так само було дуже багато драми. От прям неправдоподібно, от прям Отака от в мене вираз обличчя, рука обличчя, <laughs> так це напряму можна назвати і треба назвати, тому що занадто багато драми. От просто такий великий перешкал цього був в книзі. Я вже навіть не пригадаю всіх деталей, бо в дві тисячі двадцять другому році читала, читала цю книгу, і е, мені було настільки просто багато цього всього, що я вирішила, ні, не для мене. Далі, Пенелопа Дуглас і її серія «Диявольська ніч». Я читала дві книги з цієї серії і зрозуміла, що, по-перше, я для себе зробила певні висновки з приводу жанру, адже я раніше такого не читала, і хотілося насправді спробувати зрозуміти, що це, про що так багато розмов і обговорень. І так, я побачила всі ці темні, проблемні моменти, я побачила всі ці редфлеги і все тому подібне, але по-перше, я це спробувала і зрозуміла, що це не моє читання, яке мені прям хочеться брати. Ну, тобто оці всі гострі відчуття, на яких е, начебто авторка зациклюється, апелює, ці всі небезпеки, ці всі е, така, такі недоаб'юзивні стосунки, ось ці е, моменти контролю, якогось сталкерінгу чи ще чогось. Ну, тобто в кожній книзі там якісь свої такі е, речі будуть, якісь там правопорушення, залякування, щось близьке до насильства. От, оце все я прочитала. Якби, з одного боку, так, нас відразу попереджають, що це буде, і, певно, через якраз такі моменти дехто і купує ці книги, але це явно не те, що мене якось розважає, або захоплює, або навпаки розслабляє в читанні. Це не те, що я шукаю в літературі, і я зрозуміла, що я не буду далі просто подібні книги купувати, читати. Я м- відразу розуміла із оглядів і коментарів, що там переслідування Аделіни – це точно не моя історія. І от, прочитавши Пенелопу Дуглас, хоча говорять, що якраз вона ще доволі таки лайтова, от мені навіть цього лайтового, лайтового редфлекства було достатньо, і я не хочу далі в це заглиблюватися. Далі наступна серія, відразу одна авторка, але дві серії книг – це «Сестра зірок» та «Іскра богів». Вибач, Димчик, мені треба рука. В принципі, якщо говорити, давайте спочатку про «Сестру зірок», мені не сподобалася, по-перше, головна героїня. Я до неї була доволі таки апатична, і не викликала вона в мене ніяких відгукувань. По-друге, мені абсолютно не сподобався любовний вибір головної героїні, і давайте так, це все ж таки романтезі, і в цьому плані мені дуже важлива хімія, важливо те, щоб мені персонажі подобалися. А цього не було, і, відповідно, і відчуття в мене зовсім інші відносно прочитаного. По-третє, Е, мені е, відразу в цих двох книгах не сподобалося, що середина е, історії дуже просідає. Загалом я це часто бачу, ну я вже три, виходить, серії почала в Мари Вульф, і в неї одна й та сама проблема, середина серії дуже просідає. Так само не імпонують герої. Ось це от велика проблема, тому що якщо тобі не імпонують головні герої, вони в тебе не вик-, не викликають ніяких почуттів і відчуттів, а навіть злість, якась ненависть, якась, а, якісь такі негативні відчуття. Це теж дуже важливі відчуття, і коли вони теж присутні, це класно, значить дуже класно прописаний якось персонаж. Я тут завжди згадую Джо Аберкромбі, його перший закон, де є один із персонажів, який є великим, можна сказати, злом, до якого ти відчуваєш велике, непри-, велику неприязнь, але він настільки шикарно прописаний, він такий харизматичний, і ти захоплюєшся ним попри те, що не мала б. А от таких відчуттів, на жаль, не було в мене і з Марою Вульф, і тому я з двома серіями відразу цієї авторки прощаюся. Е, наступна серія, яка мені також була не до вподоби, яку я вирішила не продовжувати читати, буквально ось в попередньому відео вам показувала пекельну пісню, і друга книга в мене вже є «Наш дует темний». І от через це я завжди боюся купувати продовження серій, а може ж мені не подоб-, не сподобається. І тому я завжди стараюсь купувати хоча б одну книгу. Але це виняток, тому що е, я ці томики купувала на о ел ікс, відразу два продавали і доволі по, по хорошій ціні, тому я повелася на е, це і вирішила придбати відразу дві книги. Але е, перше, що мені не сподобалося, це так само персонажі. Е, вони мене настільки не захоплювали. От знаєте, це навіть було трошки щось на межі відчуття того, що ну окей, най буде, але все ж таки навіть до цього відчуття воно не дотягнуло. Мені було також нудно читати ці дві, ну, одну книгу, і, відповідно, не захотіла читати продовження. І нудьга – це найстрашніше, як на мене, що може бути в літературі. Коли це зі мною стається, це завжди goodbye. От, і через це е, дует наш темний вже не буде мною прочитаний, книга відправляється на анхол. От, не провідчувала я, на жаль, цю історію, але таке трапляється. Що ж з цим поробиш? Е, наступна е, авторка і е, наступні книги – це м, зараз «П'ята пора» від Ен Кей Джемісін. І ах, от тут мені було дуже важко зрозуміти мої відчуття до цієї історії, до цієї книги. Насправді тут Доволі цікавий задум і цікава ідея. Світ, який розколюється, який в прямому сенсі розколюється, люди, маги, які можуть управляти стихіями і землею, і тримають цей світ, і спеціальна академія, де їх навчають. Одним словом, дуже багато факторів, які мені говорили, що це може тобі сподобатися. Дуже глибока задумка в авторки, дуже цікава головна героїня, назву це так. Мені е, дуже сподобалося, як е, прийшло це усвідомлення, коли я прочитала книгу, що зробила авторка, зокрема в першій частині, але була велика проблема. Мене не настільки зацікавив цей світ, щоб я в ньому далі продовжувала розбиратися. Розбиратися в ньому а, треба було, тому що в ньому є кілька пір, які означають крах цього світу, руйнування всього, якісь природні катаклізми і велика кількість смертей, одним словом. Е, на жаль, попри те, що ідея цікава, зрозуміло, що я не хочу в ньому далі копатися. По-друге, я важко пробиралася сюжетом цієї книги. От не знаю чому, який фактор саме повпливав, можливо, стиль написання, можливо, ще які, якісь речі, але мені важко було продиратися цією книгою. Не було такого елементу захвату, який в мене зазвичай є в фентезійній літературі. Тут, на жаль, меджика такого не сталося, тому я вирішила, що другу і третю книги цієї авторки, цієї серії я продовжувати читати не буду. Далі, в мене тут Тегери Мафії і її це «Зіткане королівство». Історія про джинів. Загалом я цю тематику наче нормально сприймаю, але, по-перше, в першій книзі мені було дуже мало цієї джиннівської історії, мало цього світу. І більше тут було зосередження все ж таки е, на особистості головної героїні, як вона виживала, що їй доводилося робити, і принца, який запримітив нашу головну героїню і закохався в неї, можна сказати, з першого погляду. По-перше, мені не сподобалося, що у нас отак от саме прописана любовна лінія. Я в неї абсолютно не вірила, вона була для мене притягнута за вуха і з'явилася просто ні звідки. По-друге, в цій книзі дуже багато е, нюансів, які, е, на жаль, не мали пояснення, як головна героїня виживала до того, як вона опинилася, зокрема, в цьому стані, так, в цьому місці, в цих людей. Ем, і ще енна кількість моментів, які я думала, е, зачекай, так мало ж так от бути, а тут чогось не вистачає. Ну, тобто, якесь таке підігрування відчувалося головній героїні, і Як на мене, це більше трохи непропрацювання сюжету від авторки. Е, ну і загалом, загалом, мене просто це не зачепило. І все. Ну і головна героїня мені не дуже то якось імпонувала. Наступна е, дилогія, хоча не впевнена, чи це дилогія, е, К С К або К С Пакат, так я не подивилася повністю ім'я цієї авторки, «Темне сходження». Як я говорила в прочитаному про цю книгу, колись я дуже чітко запам'ятала початок, він був надзвичайно яскравий. Корабель, який тоне, хлопець, який закутий в кайданки і намагається вибратися із трюма для того, щоб загалом врятуватися і не піти на дно разом із цим кораблем. Дуже був кричущий е- початок для мене і дуже інтригуючий. Е- здається, це Лондон, якийсь такий старий Лондон, де є магія, виявляється, де є якісь такі клани захисників і навпаки людей, які м, граються із чорною магією, чимось таким подібним. От, все говорило про те, що мені має це сподобатися, і мені на початку це подобалося. Але прочитавши першу половину книги, далі я просто розгубила цей захват. Він для мене не підтримувався нічим, на жаль, і е, мені просто було нецікаво. Наступні події, які відбувалися в цій книзі після першої половини, вони для мене були якимись сумбурними, якимись нелогічними, і через це в результаті я не отримала, не продовжила отримувати те, що мала б отримувати. Але в результаті мені не дуже то сподобалося і реалізація головного конфлікту, і взаємодія головного героя, і натяки на те, що буде далі. Одним словом, я зрозуміла, що, на жаль, далі я не хочу продовжувати читати цю історію. Ірина Гарбовська «Зірки і кістки», і я вже дуже погано пам'ятаю, що саме мені не сподобалося в цій історії, але загалом, певно, зрозуміла, що це не той світ, який мені а, сподобається, це не те, що мене захопить, і м, просто дуже з легкою о, такою рукою попрощалася з цією історією, бо ну просто не моє. Е, певно, щось мене бісило в головних героях, а, і через це я не полюбила е, першу частину і вирішила не продовжувати читати наступні. І переходимо до другої частини відео, це про тих авторів, яких я не читатиму взагалі. І на першому місці в мене Френк Герберт і його «Дюна». На мій жанр, я не люблю космооперу, але книга колись була куплена і треба було спробувати її почитати. По-друге, мене не затягнуло самі події. Дуже все повільно відбувалося, дуже все затягнуто, розтягнуто, і не подумайте, що я такі книги не читаю. Навпаки, я, наприклад, обожнюю те саме «Око світу» або ж того самого «Володаря перснів», які є повільними книгами.
І е, вони мене просто вразили, але, на жаль, саме з Дюною це не спрацювало, певно, все ж таки через те, що не мій світ. Також мені не сподобалося, що в Дюні фактично немає жінок, здається, тільки дві персонажки. Е, і, як для мене, все ж таки, sorry, але важка світобудова. Я розумію, що я навіть не дочитала книгу і е, неправильно трохи про таке говорити, але тим не менш дуже важко, і я не була задоволена і е, залучена в те, про що там йшлося. Е, наступна серія – це Редгрей Лебовський і серія «Тиша». Загалом в мене є ціле відео присвячене Редгрей Лебовській. Я його ще знімала до повномасштабного вторгнення, коли е, була інформація загалом, е, що Редгрей Лебовський видається в Росії, але це українська авторка. Загалом я вас відправляю, якщо хочете дізнатися більше в це відео, от і подивитися. Але е, так сталося, що я е, познайомилася з цією авторкою років так із десять ще тому, не знаючи, що це загалом українка. Я подумала, що це якась зарубіжна авторка, тому що світ абсолютно фентезійний і е, ніяких відгукувань з нашими іменами, локаціями чи е, там, я не знаю, міфологією не було. Е, нічого не натякало, і я, відповідно, ніяких е, алюзій не будувала. Е, і я прочитала перші дві книги, третю я вирішила не читати. Е, по-перше, все ж таки, я упереджена до авторки, я це визнаю, не приховую. По-друге, е, мені сподобалася саме перша книга, е, і вона була цікава в плані зав'язки. Але друга дуже змінила своє спрямування, і саме в цьому виконанні мені не сподобалося, куди рухався сюжет. Так, у нас є приклади тієї самої Сари Маас і її серії про двори, де в другій книзі ми кардинально змінюємо всю історію, так, як все має відбуватися. Але, на жаль, говорячи про Редгрей Лебовські, зі мною такого не сталося. Далі книга, яка мене просто більше бісила, яку я читала, виключно мені здавалося вже з середини, виключно діалоги читала і не читала те, що було поза діалогами, це Магнолія Паркс, Паркс від Джеси Гастінс. І, як я говорила буквально теж в попередньому відео про прочитане зими, що, по-перше, тут теж дуже-дуже багато драми. По-друге, тут в нас крутиться конфлікт довкола того, що головні герої закохані один в одного, вони кохають один одного, вони разом були, але розійшлися. Ми будемо занурюватися у минуле, розбиратися з тим, що сталося, чому, як, через що виник якийсь конфлікт і чому вони все ж таки вирішили начебто бути друзями, але відчувають те, що вони відчувають. В книжці дуже багато е, спірних моментів в плані стосунків, е, поводження, теми прощення і непрощення, прийняття, неприйняття, і все тому подібне. Але тут теж дуже багато Санта-Барбари. І у нас іде в Джеси Гастінгс романи в двох напрямках. У нас є Магнолія Пакс, е, і в нас є друга дівчина. І, по суті, ця серія складається, здається, чи то із чотирьох, чи то із п'яти книг, де кілька від імені Магнолії, кілька від другої дівчини, здається, Олів її звати. Е, але, е, читаючи, наприклад, історію другої, ми бачимо, що відбувається з першою. Одним словом, е, я не хочу в це занурюватися, тому що мені абсолютно не сподобалося те, що я тут побачила, і я також прощаюся з цією авторкою загалом, тому що це не мій жанр літератури. Наступна серія книг, з якою я прощаюся, і авторка, яку я не читатиму, це Скарлетт Сент-Клер і її «Доторк темряви». В цій серії я прочитала дві з п'яти книг, виходить, що тут ми бачимо історію Гадеса та Персефони, які начебто живуть в нашому світі. Загалом у нас люди знають про грецьких богів, і вони є такими собі зірками, від яких люди фанатіють в прямому сенсі. Але мені не сподобалася ця книга тим, що це відвертий перепис п'ятдесяти відтінків сірого, виключно з вплетінням грецької міфології. Але грецької міфології тут буде мало. Я не перевіряла всі ці нюанси, які авторка сюди повписувала, але мені видається, що вона там ще багато свого перекривила. Немає світобудови, немає якоїсь глибини. Це дуже-дуже поверхнево, і я б навіть могла нормально до цього ставитися, але е, тупняки і драми головної героїні, ну це просто. Мені було вже шкода цього Гадеса, і мені хотілося цю Персефону за патли, вибачте, таскати, тому що, ну, з другої книги вона мене почала так бісити, що я просто не захотіла далі читати продовження. Ну і просто насправді все рухалося по одному тому самому канону п'ятдесяти відтінків сірого. Все. Е, так, наступна серія, яку я не дочитуватиму, і авторка, яку я не хочу далі купувати, це Рейвен Кеннеді і її серія «Золота бранка». Я тут змогла б протриматися до трьох книг, але, е, але далі не читатиму відповідно. По-перше, погана світобудова. Нелогічна, вона тут доволі скупа, вона тут просто будується на інформацію, що є, е, здається, п'ять королівств і п'ять королів, і в кожного із них своя магічна сила, і все. От, ну, якоїсь інформації нормальної я... От я навіть замітки собі писала. Типова закоханість у свого рятівника.
Поневолення, ставлення як до речі, а не людини, обмеженість у пересуванні, моральний тиск. Що я тут ще собі писала? Абсолютно немає світобудови. Є начебто шість королівств, і одне з них найгірше. Є наче магія, яка присутня у правителів, але без пояснень. Легенда про Мідаса взагалі не показана, не проглядається ніякої ідеї сюжету, мотиву чи рушійної дії, яка б рухала оповідь, усі розкидаються одними й тими ж погрозами відносно Аурін. Кожен раз чарівний випадок рятує нашу головну героїню від обіцяних погроз. Ну, коротше, дуже-дуже погано прописана книга, я таке, ну, просто не люблю, коли отак от беруть і роблять. І багато драми. Мегі Стівотер і її ворони. Коротко, мене не зачепили герої. Е, і мені було теж нуднувато це читати, і м- жоден із е, хлопців, які там був, а у нас є головна героїня, яка зустрічає одно, одного дня групку друзів, які навчаються в елітній школі, вони є синами багатих батьків, і ці хлопці по приколу приходять до батьків головної героїні для того, щоб їм погадали, якусь там долю вирішили. Ну і плюс у нас ще така містична, магічна складова з лей-лініями, з потоками магії, які є в конкретних місцях землі, і з певними магічними речами, які можуть бути пов'язані із цими магічними лініями. Одним словом, мене це просто не захопило, і е, мені було нудновато таке читати. Наступний автор – це Кастелло, його творець заклинань. Тут, в принципі, така ж сама історія. Мені не сподобався світ. Е, він такий більш, здається, середньовіч, навіть глибше, ніж середньовічний, де є міста. Е, і в цих містах е, все пов'язано на кровній магії і на тому, що в тобі має до певного віку пробудитися магія. Якщо вона в тобі не пробудилася, ти стаєш таким собі рабом навіть своїх батьків там, або своїх друзів. Мене не зачепив ні герой, він був дуже млявий, він був дуже не безбарвний просто. Мене не захопив цей світ, мене не захопило нічого, окрім... Ой, кото... Котолис, котожаба. Коротше, створіннячко, яке... Котобілка. О, котобілка, я згадала. От котобілка – це єдине, що було цікавим, але погодьтеся, тільки заради тваринки, яка є таким собі фамільяром і другом головного героя, ви не будете читати цілу серію. А, і в мене тут два українські класики. Перший – це Йогансен. Я його прочитала «Подорож ученого доктора Леонардо».
Е, і ні, просто не моя чашка чаю. Такий абсурд в літературі я не сприймаю, і для мене це було просто знайомство і відразу прощання з автором. І е, мені не сподобався, на жаль, Яновський. І наскільки, до речі, я дивилася, його зараз вивчають в школі, його «Майстер корабля». Але коли я безпосередньо прочитала «Майстер корабля», мене ця книга не те, що не захопила, вона мене заплутала, вона мене поставила е, в якійсь е, незрозумілості. Я навіть передивлялася, пам'ятаю, е, після прочитання переказ, от до, по розділам, по сюжету, детальний переказ сюжету цієї книги. І я зрозуміла, що, в принципі, я навіть все правильно зрозуміла, але це просто теж із розряду абсурдної літератури, яка мені не подобається. От, загалом, отак от в мене все і склалося із авторами, яких я вирішила взагалі не читати, і з серіями, які я вирішила не продовжувати. Пишіть мені, будь ласка, які автори або серії у вашому списку, що ви вирішили закинути, заанхолити або ще щось зробити в цьому плані. Цікаво буде почитати ваші коментарі. Ну, я дякую, що ви дивитеся, дякую, що підписуєтеся, і побачимося в наступних оглядах.